Ну, ось так виглядає кінцевий збір перчику. По суті, перший повноцінний, тому що вже два рази по пів бананового ящика ми збирали. Ну, сигнальні, напівзелені такі, а це вже такі, знаєте, повноцінні, червоні, красивенні дядьки. Такі вже, знаєте, що не стидно і на Ютуба закинути, тим паче ще перші, то потрібно познімати, похвастатись результатами своєї праці. Перчик Феррарі від Сакати. В цьому році ліпше він показує себе, ніж того сезону. В тому сезоні щось я був не дуже ним задоволений, а в цьому році, як бачите, такі толкові перчини є. Ну і тут збірна солянка перці і Геркулес, і Арістотель, і Тібо десь є місцями. Ну, а так ось бананці такий ще через погоду місцями шоколадний відтінок дає. Ну, як на мене, то красиве, як вам, то пишіть в коментарях. І на смак скажу вам, це вам не магазинний. І жовтенький ось такий. Позривали де і зеленуватий, перший, так би мовити, домашній, можна собі дозволити. І трішки гіркого перчику. Також тут перці від Сакати, Ланцелот, ще там щось не пам'ятаю, доволі чимало їх. І ось такий во.